Смачне і красиве, фотозони, майстер-класи, патріотичний хендмейд, а ще розважальна програма. Ярмарок на мікрорайоні Дружба проходить з благодійною метою.
Ми збираємо кошти на підтримку ЗСУ, збираємо для придбання пікапів. Ми готувалися всі разом, і батьки, і вихователі, і 10 різних інших закладів також приймають участь. Учасники нашого Довгинцівського району, школи і також 90, 94 дошкільні заклади, 128, 210 та інші, і ЦЮТ «Дружба».
Освітяни Довгинцівського району до організації власних локацій підійшли творчо і зі смаком. Кожна мала свої родзинки, які привертали увагу містян і заохочували їх донатити.
Коли з дітками ми радилися, що нам треба підготувати до ярмарки, то вирішили, що бойові гуси від пісні відштовхнулися української. Так. Це пряничок, який потім ми збирали майстер-клас і розписували. Ну, по-дитячому, але це цікаво і весело. Це задумка теперішня, але раніше також ми в'язали зайців, трошки в екіпіровки вони були бойові, а зараз вони такі вже більш домашні. Також ми в'язали для ЗСУ, для наших воїнів, їм в підтримку.
Ми, як і все місто, збираємо гроші на пікапи для протиповітряної оборони, щоб захистити наше місто від ворога вдень і вночі. Для того, щоб зібрати ці кошти, ми готувалися, не тільки випічку робили, солодощі всякі продавали, але ми підготували три великих благодійних концерти і провели їх на базі свого шкільного театру. Ці концерти внесли вирішальний внесок в збори коштів.
У нас дуже цікаві різні представлені лоти. Загалом у нас ось є лотерея безпрограшна. Кожен витягує номерок і отримає подарунок 100%. У нас є ось такий лот. Ми спеціально такий прапор наш державний, найважливіший, який дуже виборюється нам важко. Ми його закрили і обов'язково той, хто його придбає, так само, як і ми, ми відкриємо його на День перемоги і будемо разом святкувати. Але в нас одна єдина мета – допомогти нашим хлопцям і отримати якнайшвидше перемогу.
Відволіктися думками і задонатити на пікапи прийшли на благодійний ярмарок чимало небайдужих земляків, адже знають, підтримку своїх щодня відчувають наші захисники.
Я дуже рада, що такі ярмарки зараз у цей час організовують, тому що це не тільки зближає нас як людей, а це ще й допомога нашій армії, нашим ЗСУ. І я дуже рада, що я прийшла з донькою, тобто підтримати цей ярмарок. І дуже класно, що можна зустріти багато знайомих, багато дітей і Знаєте, зараз дуже важливі оці маленькі емоції, яких нам зараз, на жаль, не вистачає.
Задонатила, купила, ну, наверное, син військовий служить, чоловік служить, ну, как бы в цьому плані хочеться допомагати, щоб у нас швидше все закінчилося, війна закінчилась, всі рідні прийшли додому, всіх дочекались.
Усі зібрані кошти передадуть до загальної скриньки благодійних заходів у межах міського марафону. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.